Напередодні скорботної дати Дня пам'яті Чорнобиля на присвяченій темі Чорнобильської трагедії творчості української поетеси Ліни Костенко захід приїхали учні і вчителі Бихівської загальноосвітньої школи Коростенського району.
У нас стало якби традицією, що ми кожного року в цей день, якщо він попадає в вихідний, ми обов'язково День пам'яті у нас Чорнобиля, тому що кожна сім'я нашого села, нашого міста, району пов'язана з цим днем. Тому що декого загинули родичі, декого взагалі ми всі є якби жертвами цієї трагедії.
Діти уважно слухали підготовлені працівниками Центральної міської бібліотеки імені Миколи Островського віршовані і музичні композиції, переглядали відеоматеріали, аби краще зрозуміти суть цієї трагедії, що для них вже поступово стає історією. Після заходу для учнів провели екскурсію бібліотекою і запросили бути активними читачами, адже саме книга вчить людину мудрості, вчить мислити і забезпечує зв'язок поколінь.